Так, йдемо за мною.
Слава Ісусу
Альтаночки, слава навіки Богу Святому.
Чим будете сьогодні вечеряти вже?
Сьогодні у нас лігуміни, є гості, дивіться, є Андрій в мене. О, і, і диви, кавуна привіз, з Херсона привіз хлопець, бачите? О, і хочу сказати, братки, сестрички, при любих обставинах в житті не здаваймося. Не здаваймося. Андрій, бачите, він має, має е, як то називається воно? Протеза, але він завжди посміхається, він подорожує, захищає, боронить і, і любить, і все. Так що всім добра, здоров'я. Готуйте їсти на що? У нас кавун херсонський, супчик, а квіточка наробила, що воно олів'є, бачите? Та є порадок. Сергійко вон салату зробив, ну то я кришив, але на Сергійка спишу. Заходимо в альтаночку. І всі зараз гарнесенько будемо вечеряти. Так, ставте компотик, ставте то, супчик. Андрійко, заходіть, будь ласка. Так.
Став, е,
Сюди. Тортик на пізніше. О, давай, ставте сюди олів'є. Такий салат. Ти знаєш, що казали вчора до мене, що м'яса нема. Бо кончилось м'ясо, нема м'яса, вже ніхто реклами не бере. Але що там у нас? А у нас є в олів'є трошки, то все кобаски. Так що то віддавайте Василькові підносика. Андрійку, де поставте, може, по центру.